Проблема ядучого диму, що розповсюджується з міського звалища, знову набула звучання на загальноміському рівні.
Багато скарг є населення міста Дніпродзержинська, особливо жителів Баглійського району, про те, що горить свалка і вже задимлює так житлові масиви, що неможливо дихати.
Фахівці кажуть, звалище навіть не треба підпалювати. Дим – це продукт хімічних реакцій, які відбуваються в багаторічних накопиченнях сміття. А цей дим – цілий букет отруйних речовин, в тому числі небезпечні канцерогени та сумновідомий діоксин. Чим загрожує мешканцям вдихання цієї отрути, достеменно невідомо, але саме ця невідомість лякає. Існує версія, що сміття навмисне підпалюють ті, хто займається стихійним сортуванням. Так зручніше видобувати корисні компоненти – метал і скло. Досі ще не вдавалося приборкати сміттєву стихію. Нині міський голова Ярослав Корчевський, як зазвичай, сповнений рішучості.
Ми дали відповідні доручення і будемо контролювати для того, щоб горіння свалки було заборонено.